Місто-побратим Боркен надіслав Подільській громаді партію допомоги, загальна вартість якої становить сімдесят тисяч євро. До складу допомоги увійшли мультиспортивний ігровий майданчик, набір із шести одиниць вуличного спортивного обладнання, причіп до будівельної машини, яка також входить до складу допомоги, але буде відправлена згодом, професійний ножичний підйомник висотою дев'ять метрів, акумуляторний перфоратор, шуруповерт, циркулярна пила та кутова шліфувальна машина. Усі інструменти будуть використовуватися комунальними підприємствами громади, а спортивне обладнання допоможе створенню нових можливостей для активного відпочинку дітей і молоді.
Декілька років вже як започатковано співпрацю з містом Боркен, Німеччина. В нас заключений меморандум про партнерські відносини. І от сьогодні ми отримали чергову допомогу від цього міста. Допомога суттєва, це на суму майже сімдесят тисяч євро.
Представники влади Подільської громади висловлюють щиру подяку німецьким партнерам за надану допомогу.
Ми дуже вдячні нашому партнеру за те, що він допомагає постійно, тримає з нами зв'язок, постійно цікавиться нашими проблемними питаннями, яку допомогу ми потребуємо. І результат цієї співпраці ми бачимо от, по факту, він не тільки на бумагі залишився у вигляді якогось підписаного договору, а це то, що дійсно працює.
Отримана допомога – це не лише важливий етап у зміцненні міжнародної співпраці між громадами, вона також значно полегшить роботу комунальних підприємств і сприятиме підвищенню якості життя мешканців громади. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.